Рідне село. Воно справді зігріває душу кожного з нас. Це тепло проникає глибоко до серця. І де б ми не були, а невидимі промінчики притягують до себе, кличуть із далеких доріг до рідного села, до отчого дому. Здається, немає нічого кращого на світі за побачення із знайомими вулицями, батьківською хатою.
На мальовничому березі річки Інгул розкинулося чудове село Пересадівка. Перші згадки про нього датовані вісімнадцятим сторіччям. Багато років поспіль свято села відзначалося двадцять першого листопада на свято Михайла, оскільки в Пересадівці є церква святого архістратига Михайла, і він вважається покровителем місцевих жителів. Але в дві тисячі двадцять третьому році Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, і тепер ми святкуємо свято нашого села восьмого листопада. В цьому році Пересадівці виповнюється двісті сімдесят два роки.
Моє село — частинка України. Моє село — це небо голубінь. Моє село — це серце половина. Моє село — це зустріч поколінь.
Моє село — це мати й родина, моє село — дитинства світлий край, моє село — маленька батьківщина, веселкою на сонці вигравай.
Моє село — це ластівки крилаті, моє село — це люди трудові, моє село з лелекою на хаті, моє село зі мною навіки.
Нехай звучить про тебе спів, Тебе люблю безмежно я, мій край веселий і щасливий, Пересадівка земля моя.
Тут промені виблискують весело, і пахне на покосах конюшина. Тут мій початок і моя вершина, дитинство спогадів, моє село.
Тут батьківщина в нас одна єдина, де народилися місця святі, а хто село рідненьке забуває, той свою долю не знайде в житті.
Нехай зорями пісня лине, заграє променем в росі і пригорне крилом чарівним село рідненьке нас усіх.
Співає тут щаслива вся родина, іде висока зоронька в поля, і край вікна спалахує калина, і зацвіте вся пересадівська земля.
Наше рідне село, наша добра велика родина. Процвітання вам побажаємо знову і знову. Нехай щаслива зоря вас в житті ніколи не покине. Нехай завжди з вами буде віра, надія і любов.
Але давайте поглибимося трішки в історію. Перша назва села Пересадівка – Домаха. Існують різні легенди, пов'язані з його заснуванням. За однією з легенд, село Пересадівка виникло завдяки вродливій та мужній жінці. Вона, шукаючи спасіння в тяжкі роки панування османів, оселилася на березі річки Інгул разом зі своїми діточками. З часом коло них стали підселятися інші люди, і вирішили вони назвати нове поселення на її честь – Домахою. Існують і інші легенди, наприклад, що село було назване на честь козака Домахи, а також, що на початку вісімнадцятого сторіччя молдованин Домаха заснував на території нинішнього села невеличке поселення, назване на його честь. В тисяча сімсот сімдесятому — тисяча сімсот сімдесят п'ятому роках сюди переселилися тридцять молдавських сімей з Бессарабії. Згідно даним, в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому року в поселенні проживало чотириста сімдесят дев'ять людей. На початку дев'ятнадцятого сторіччя в ньому осідали біглі селяни з Чернігівської та Полтавської губернії, які спасались від поміщицького гніту. В селі утворились два кінці – молдавський та український. В тисяча вісімсот тридцять першому році сюди примусово з Волинської губернії було переселено двадцять сімей селян. Створився третій кінець – переселенський або пересадівський. З тих пір за селом закріпилася назва Пересадівка.
У двадцятому столітті влада в Пересадівці переходила із рук в руки, від одних загарбників до інших. Звісно, це прямо вплинуло на рівень життя мешканців села. Суттєві зміни і стрімкий розвиток села Пересадівка спостерігався у роки, коли головою колгоспу «Родіна» був Москаленко Георгій Леонтійович у сімдесяті-вісімдесятих роках двадцятого сторіччя. Під його керівництвом було побудовано школу, дитячий садочок, лікарню, будинок культури, сільську раду, було заасфальтовано дороги, проведено водопровід та вперше в області провели газ в нашому селі. Георгія Леонтьєвича можна впевнено назвати видатною людиною Пересадівки.
Перші роки незалежності України стали для Пересадівки складними. Рівень життя стрімко падав, колгосп розпався, закрився теплично-овочевий комбінат, маслобійня, млин. Та останні роки життя поступово налагоджувалося. Утворилася об'єднана територіальна громада. У місцевої влади з'явилась можливість відбудувати все те, що давно цього потребувало. Проводились ремонтні роботи в школі, дитячому садку, лікарні та будинку культури. Зробили на шістдесят відсотків вуличне освітлення в селі.
Але, на жаль, не всім планам судилося втілитися в життя. У дві тисячі двадцять другому році розпочалось повномасштабне вторгнення Росії на Україну. Найкращі сини та доньки нашої держави стали на її захист. На жаль, війна забирає найкращих. Пересадівка втратила під час проведення антитерористичної операції Іванцова Сергія, а під час повномасштабного вторгнення Вовчка Дмитра, Краснощоку Дмитра, Коршенюка Володимира та Гордієнка Віктора. Пам'ять про наших полеглих героїв буде жити вічно.
Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірною. Вірою і правдою силоміць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь, не дихаю. Вірою і правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, перев'язує рани свої і знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо, за посмішки, радісті з різних обставин. А скільки ж було їх, цих різних обставин, тепер взагалі не згадаєш нічого. Згоріли у пеклі оті старі фото, від їхньої зброї, від їхнього полум'я немає жалю і навіть натяку втоми. У тих, хто країну від супцик боронить, за кожне зруйноване ними життя Бог забере одне або навіть два. За дітей, за звичайних мирних людей, за тих, хто рятує, за тих, хто вгамує, хто зніме жилет, щоб дитину прикрити, хто врятує тварину і дасть їй попити, хто собою прикриє від міни, хто збирає скалічене тіло, хто вивозить і хто зрозуміє, хто в облозі і хто на півстили, стоїть, ще стоїть. Вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую лють неймовірну. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Попри війну Пересадівка живе, народжуються та зростають діти, росте креативна та прогресивна молодь. Живуть працьовиті люди старшого покоління, змінюються часи, змінюється й село. Споконвіку наше село славиться трудівниками. В усі часи наші хлібороби працюють на землі, а решта сумлінно трудиться в інших сферах. Нехай же завше слава лине про наше село, про вас, господарі землі, наші земляки, про тих, хто вмілими руками багатий ростить урожай. Нехай наше село розквітає, а історія залишається в пам'яті односельчан вічно. З Днем села, пересадівці!
Летять лелеки з країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Таке все, таке для мене рідне, на щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє широке, ріки глибокі, У нашім краю, село моє, широке і глибоке, село моє, добре у нашім краю. Малечу росянисте полем, топчу стежину край її, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке і глибоке, село моє, у нашім краю, село моє, широке і глибоке, село моє, у нашім краю, село моє, в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.